Путін не зможе, ікона допоможе. Або ні. Але сильно праведні і набожні росіяни вирішили, що врятувати їх від паводків і потопів може тільки вища сила. Та, схоже, навіть Бог не на боці росіянців. Вітаю, мої незламні українці! Я Інна Набока, це проєкт «З дна постукали», в якому я розповідаю про актуальні крінжові новини з боліт, які вкотре підтверджують тезу, що Росія має зникнути. Бо країна, що символізує антилюдський державний режим і стала проблемою для всього світу, не має права на існування. А росіяни живуть в інформаційно кастрованому світі і сліпо вірять усьому, про що розповідають їхні пропагандисти на росіянському телебаченні. Тож кому як не нам з вами руйнувати цю пропаганду, щоб у неї не було жодних шансів перемогти в інформаційній війні. Бо росіяни таки серйозно налаштовані воювати з нами і в інтернеті. На полі бою вже не вивозять і правда очі коле, тож взялися за соціальні мережі. І головна Барбі Кремля, чи швидше антибарбі, тобто Єкатеріна Мізуліна, поки одні приписують їй роман із російським співаком Шаманом, а інші вважають, що вона коханка російського диктатора, продовжує вести парад своїх абсурдних висловлювань. Цього разу Мізуліна, яка, до речі, в захваті від кривавого вторгнення терористичної Росії в Україну, вирішила, що нам, українцям, потрібно вимкнути інтернет. Не знаю, як вона собі це уявляє, але саме з таким проханням, побажанням вона звернулася до Шойгу.
Привет, еду на встречу со студентами в РАНХиГС. Знаете, какая мысль пришла? А не пора ли нашему Министерству обороны подумать над тем, чтобы вообще отключить весь интернет на Украине? Так разом решили бы всю проблему с провокаторами, мошенничеством, разными каналами с террористическими угрозами, живодерством. Вот такая идея.
Звісно, з таких заяв можна тільки посміятися, як і з інших маразматичних припадків Мізуліної. Але те, що вона таки звернула увагу на інтернет, ще раз свідчить про те, що Кремлю дуже заважають різноманітні телеграм-канали та соціальні мережі, в яких росіяни останнім часом все частіше дізнаються правду про так звану ес ве о. Ба більше, як йдеться в останньому аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни, Розбіжності у наративах, які намагаються зобразити російські війська більш боєздатними за українські та які критикують недоліки армії Російської Федерації, призводять до великих втрат серед російської піхоти. Зокрема, російські мілітарі-блогери визнають, що реальна ситуація на фронті кардинально відрізняється від тієї пропаганди, що поширюється в інформаційному просторі Росії. Крім того, самі ж російські вояки теж знімають та публікують багато відео, які демонструють величезні втрати путінської армії. Ось вам і потерь нет. Щоправда, немає їх на болотах лише у звітах Шойгу та інших йому подібних брехливих путінських посіпак. Тим часом усі ті, кого шукають російські дружини та матері, валяються в українських полях на фронті. І швидше за все, навіть в чорних пакетах додому вони не повернуться, бо Путіну начхати на своїх і на живих, і на мертвих. Тож Росія бреше сама собі про втрати, яких зазнає на війні. А рупори Кремля продовжують промивати мізки росіянам. Вірніше те, що від них залишилося, якщо вони взагалі колись і були. Тут теж, знаєте, і є питання. Тим не менше, росіяни про втрати з блакитних екранів не говорять. Але що на день так розмірковують, яке українське місто будуть звільняти наступним. І зараз на порядку денному наш Харків.
Взяв Харьков, я извиняюсь, по-простому так, да, ну или хотя бы освободив Харьков неправильно, мы выйдем на оперативный простор, мы спокойно, и дальше у нас прямой путь до левого берега Днепра, дальше будем разбираться. Но для этого у нас должны создаться условия. Первое, о чем говорил президент, нарастить огневое поражение.
Як бачите, так і не можуть визначитися, то брати чи визволяти. Але то таке, бо далі алкодепутат теж здивував. Вірніше, він якось дуже різко змінив риторику. Бо якщо раніше відпрацьовував методички Кремля і свої криваві рублі, то, схоже, методички зламалися. Або ж просто у Путіна тепер нові плани. Бо Гурульов, який ще кілька місяців тому закликав бомбити Київ та знищити Банкову, каже, що цього робити не треба. Та й президент Зеленський, як виявилося, не такий вже для росіян страшний. Давайте послухаємо.
Ну, давайте на вещи смотреть реально. Мы говорим там Зеленский, Зеленский, тут призывы, давайте разбомбим Банковую, да, там прибьем Зеленского. Ну, прибьем и Зеленского. А что от этого изменится? Такого же поставят, и будет он как куклу, да, им управлять. Здесь же ничего не меняется. И когда... Меня вообще, честно говоря, удивляет, почему мы цитируем Зеленского, что Зеленский сказал, что у нас будет мобилизация. Он вообще откуда знает? Кто такой вообще?
Рассказывать, что у нас будет. Мы сами разберемся, что у нас будет. Человек, который, по сути, является марионеткой или куклой в чужих руках, который управляет не своим государством, а его делает то, что ему говорят его хозяева, наверное, есть чучело. Правда. Может быть, грубо, но правда. Это не личность. Это человек, который...
То есть вы так считаете?
А вы так по-другому считаете? А вы по-другому считаете?
Ось так от. І чим далі, тим більше спокою росіянцям не дає Європа. Тож від риторики «Київ за три дні» вони все активніше переходять до погроз країнам Європи.
Вчера Дуда прозрел и сказал, что, ну, конечно, при всем том, что мы коварные и подлы, и инфернальны, но рассчитывать на то, что наши азиатские орды вторгнутся э, в Речь Посполитую в ближайшие несколько лет, э, не приходится. А прибалты, наоборот, уверены, что вот со дня на день буквально мы вот все бросим и э, пойдем, э, значит, завоевывать э, Домский собор, например, в Риге или э, статую Томаса в Таллине.
Армен Сумбатович, э, Польша – старейшее государство Европы. Польша была на политической карте э, Европы на рубеже восьмого-девятого века, как, кстати, Киевская Русь и Королевство франков, а также Королевство Норвегии и Королевство Швеции. Теперь вопрос для наших зрителей. А где в этот момент была Литва, Латвия и Эстония? Ну, ответ, в принципе, рифмуется, то есть нигде, да, их не было, да. То есть Эстония и Латвия появились в тысяча девятьсот двадцатом году. Владимир Ильич, как говорится, постарался, да. Что касается Литвы, то, да, сегодня они говорят, что мы типа продолжатели Великого княжества Литовского, но это очень напоминает претензию таракана на родство с китом или слоном. Ну, не получается, не получается.
Тим часом в іншій пропагандистській студії на шабаш зібралася ще одна купка російських потвор, які розмірковували над тим, як сильно українці, тобто ми з вами, їх ненавидимо, і що тепер з цим робити. То ось для чого була ес ве о, чи як?
Что касается э, украинцев, э, возможного там партизанского диверсионного движения, вот Александр Николаевич, я поддержу полностью. Э, мы не осознаем все-таки, насколько значительная часть украинского общества люто нас ненавидит. Понимаете, вот мы пытаемся как бы их, себя, себя на них спроецировать.
Нет, не осознаем.
Мы к ним спокойно относимся. Но там миллионы людей, для которых смысл существования – это нам отомстить.
Цікаво виходить, а вони як хотіли. Прийшли з кривавою війною на наші землі, вбивають українців та стирають з обличчя землі цілі міста та села, знищують нашу культурну спадщину та викрадають все, до чого тільки можуть дотягнутися своїми бридкими лапами. І щоб що?
Та нашої ненависті та русофобії ніколи не буде достатньо, хоча росіяни і їх бояться.
Вы не представляете, что это такое, вот эта ненависть.
Это Максим Анатольевич, я прошу.
Сейчас мой коллега один, американский да.
Да, да,
журналист, но в принципе он изначально вот российским был, с американским паспортом туда поехал, а поскольку человек он не ангажирован, он просто честно описывает, вот что ему люди ага. говорят, да, они его возили, ага. Это его бывшие, ну, какие-то приятели до всех этих событий. Но когда они говорят откровенно, это такая ненависть. Они готовы умереть, лишь бы убивать нас.
Так чего же?
Я от тепер думаю, як швидко пропагандисти почнуть і у своїх студіях іконами обкладатися, щоб і від нас та ненависті нашої захиститися, і, звісно, від Європи. В них же раптом що так в хід ідуть ікони. І це я зараз абсолютно серйозно. Бо на болотах навіть з потопами та паводками вирішили боротися іконами. Так, російський губернатор Вадим Шумко облетів з іконою територію, яку ось-ось може затопити. Ну, що тут ще додати? Маразм міцніє, бо греблі зводити, населення рятувати – звичайно, ні. Бо краще ікони ніщо і ніхто не захистить. Тільки от пригадую, як Путін вже ікону якось подарував російській авіації, і не особливо то це допомогло. Тож можна припустити, що навіть Бог явно не на боці росіян. Та не забувайте, нам потрібно робити своє, а це продовжувати боротися з цією нечистю. Тому підтримуйте Сили оборони. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.